Наші війська на сході продовжують зазнавати втрат. Зокрема, автобус із бійцями потрапив на блокпост бойовиків під Донецьком. Є загиблі й поранені. Точні цифри поки що ніхто не називає. Є інформація, що там були бійці правого сектору. У ер ен бе о повідомили, що мова йде про батальйон територіальної оборони. Щоб дізнатися, чи нема серед них наших земляків, ми зв'язалися з лідером правого сектору у Сумській області Миколою Сурженком, який нині перебуває в зоні АТО.
Підрозділ Суми туди не входив в цю групу. Ми зараз знаходимося в резервній роті п'ятого батальйону добровольчого українського корпусу правого сектору. Ну, чекаємо зараз на виїзд, тобто у нас йде зараз бойове злагодження. Я думаю, що протягом тижня виїдемо безпосередньо в зону бойових дій. Слава Богу, у нас за весь час лише один двічі контужений друг самбіст, боєць добровольчого українського корпусу. Він зараз перебуває в Сумах на реабілітації, скоро повертається знову ж таки в корпус.